Так, друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам, що ми зробили. Трішки позабирав я вже маточників, кроликів, повикидали, тому що там вже по 20 днів навіть є деяким. От. І положив просто трапики, щоб вони бігали. Трошки був опалював на днях. От. Так само. І, до речі, теж газ закінчився. Треба буде вже знову ж таки заправити. Бачите, я вже зняв шланг, треба буде заправити. Коротше, повністю пустий геть. У мене такі, може кому цікаво, просто покажу. Раніше купляв. От, то такий 8-літровий, бачите. Ну, такий непоганий балончик. Чисто з защитою, знаєте, собі надо, то навіть впаде, то не відіб'ється. От, ну, тобто такого плану. От, тому я його собі заправляю, там мені надовго хватає його попалювати. Значить, отут, бачите, позабирав я вже маточник і кинув просто трапік, бо самку часом зганяють малі, отам, бачите, товчуться, сидять собі. О, так само тут теж, бачите, кидаю інколи. Ну, щоб самка не сиділа просто на сітці. Так, а ця, бачу, строїть гніздечко, кітненька, має родити через пару днів. Будемо чекати. Значить, сріблякам уже відкрив. Теж, бачите, перегородочку. От, ну такі вже, до речі, до 10 днів буде скоро. Так, заспокойся, це дурновато. Отакі от покажу вам. О, вепри вже очі, бачите, відкривають. О, такі гарні карапузи, в неї 7 штук. Я тобі дам. Це беру отако рукою, бо дурне сикається. От. Ну, пушок можна буде викинути, але із-за того, бачите, що 7 штук, то такі як линки всі. Ну реально, гляньте. Вона 7 штук і родила. Дивіться, які кабаноси прям. От. Що ти там? Будуєш? Молодчинка, давай, будуй, будуй. Строй гніздечко, строй гніздечко. <laughs> Така хорошинка. О. Жулічиха. Так. І ще одненька в нас родила на днях. Ну тут ще не забирав, в основному, тут теж мають родити. Ну такі вже, бачите, всі веприки теж попідростали трошки. Теж, бачите, такі маленькі. Вже очі будуть відкривати. Теж тут в неї було штук 9, мабуть, чи скільки, то лишилось, мабуть, 2 відійшло, 7 штук, мабуть, лишилось. 3, 6, 7, да. Тут 10, але такі дрібні є. Оцей. Не знаю, не викидав. Завжди кажу, треба викидати, оце лишаєш, лишаєш.
Коротше. Так само тут є у нас такі сріблячки, вже, бачите, підросли. Ну, теж як бутузики. Такі чималенькі. О, вже оченята теж відкрили. Не знаю, тут штук 9 їх чи 10. Так. І, ну, ці прикрив, бо, блін, самка бере, виїдає сіно, кумарить. От, так, цих вигнав, до речі, теж забрав маточник, бачите, де вже пішли туди, хай йдуть їсти. І ця в нас родила, до речі. От, але я лишив, не викидав. 10 штук вона родила, так і є вони. Я хотів передивитися, може, якийсь менший буде. Ну, оцей один з менших, але він наїтий, не сказати, що він геть худий. От. Може, думав, якийсь худий буде геть, то, ну, викинуть, лишить 9 хоча б. Ну, оцей є дрібний, оцей не наїтий, бачите, о. Оце з нього, походу, толку не буде вже. Бачите, який худий. Треба його зразу отсюди викинути, щоб були інші наїті. Бо кролів більш рядом зараз не буде через там день, два, три. От. Тому нема кому навіть і подкидати. Отак от. А ці ростуть у нас. Жевжики. Треба буде оцих розселити, провакцинувати. От. Ну, але вже разом і цих, і оцих провакцинуємо всіх і заберемо самочок. Так, до речі, корм ще сьогодні робимо.
Во. Охолоджується. Тому, друзяки, працюємо щодень. Є робота завжди біля кроликів. Як не поприбирать, то корм робить. Як не корм, то якась відсадка, то якийсь забій. Тому якось так. Працюємо. Дякую всім за перегляд. Всім пока.